Вітаю вас, друзі! Приїхав на водойму половити хижака, відкритися. Вже руки чешуться, вдома вже сидіти немає терпіння. Вирішив виїхати для того, щоб отримати задоволення, збити оскому, тому що два чи три місяці я не їздив на риболовлю, не було часу. А це знайшов час, знайшов бажання, водойма розмерзлася, рибка, по інформації власників, активна. Тобі ж, зараз будемо розпочинати її ловити. Поїхали, друзі. Нарешті. Нарешті відкриваємо сезон. Нормально відкриваємо сезон по щуки. Поїхали.
Там були, там були удари постійно.
Тут теж люблять на коропа сидіти ці заводі. Приходять на ту сторону, відро висипали. І не треба ні шуміть, не треба нічого. І амур, оце коли... Оп, сход був.
Немає тут удар.
Амур тут коли косять під берегом, таке витворяє. Опа. Да. Шпенка. Тут щось. Ще. Опа, іди сюди. Оп, і сама, і сама відцепилася. В шахту взяла. Тихенько. Ось така красотулька. Така манюсінечка. Приємна. А варуна два дюйма. Чебурашка шестиграмова. От така приманочка приносить нам таку красиву рибку. З першого закиду. О, о, о! Сюди її. Тут вона стоїть, оказується, да? Ух. Дає. Де як в шахту взяла жадно.
Ну да.
Та я... А, ти є, да?
Да, да, да.
Ну, давай. Давай, красиво.
Знімеш?
Да, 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 конечно.
На равномірочки, да?
Э, да.
Ну, глибина тут невеличка, вона може сюди збилася на міляк.
Ну, у мене десять грам, понял?
А десяточка, да?
І я коли делаю, ну, понял, паузу, то вона практически даже не это. Ну, тобі що, прям вообще, понял, понял?
Зразу на, на дном прям, да?
Да, да, да.
Опа, ого! Ти шо? Оце подача! Я й не очікував. Та ти кидай на вимазку його. Ох і, ох і лупанула. Красотка.
Я думаю, не скидаю.
Да, та нехай вони на вимазку. Ух, і агресивно.
Ой, ти трошки повеселіше вроде, да?
Да, трошки. Та десь, десь плюс-мінус. Така ж. Та боже. Тихенько.
Давай, палку.
Та, така. А! Чуть гачок не зацейкала. Зацепила. Чого ти така агресивна? Боже, маленьке. Таке. Така. Така агресивна. Чого ж ти? Що, подача була, да? Добрала? Пішла движуха.
Я тебе говорю, ми я сюди тільки прийшли, я сюди сразу дивився, понял?
Боже, як же ти? Ну ця вже, ця вже повеселіє. Але ж теж десь. Це їй хватало щось. Да? Де?
Ну, таке чувство, що вона, вона чи...
Била, била, да. Таке чувство, що якась, ну, якась покрупніше била її. О, ця вже повеселіє.
Угу.
О.
А, добрий день.
Ну, з кожного заброса, да?
Ну, це да, це повеселіє.
Рибка з кожного закиду. Десь скільки там кидали, да? Вообще так.
Там, да.
Я це на цю рибку, да? Мені, мені, мені морква по окуню прям аж заходить так чітко.
Морква, да?
Тільки це тебе фет, а мені більше свінг подобається. То да, ти аж, аж під ту сторону його.
Ну, десять грам.
Ти що буде? <laughs>
Бодала. Ну, там вообще невелика. Ну, я плюс-мінус буду на тому же самому місці.
Да? Під тим берегом, да?
Ні, ні, посередині.
Посередині, да?
Угу.
Ну, заживала не, не засіклась. Оп-оп-оп-оп-оп, ось. Прям, прям під. О, це вже щось. Щось трошки більше.
Веселіше?
Да, да.
Ну да.
Ах ти. Оп. Ну, це плюс-мінус за такого формату. Трошки більше оце. Ну, попадаються шпени, щось непонятно, що, що вони. О, освободилася сама. Так, красавиця. Опа. Все. Давай, радуй нас. Радуй нас далі. Ну, риби тут пис... ну, реально писець. Просто що її треба, да. Її треба пошукати.
Я ще хочу <clears throat> ну, там попробувати, де ми типу останавливались.
Це де?
Ну, там в начале, де ми ставали, поняв?
А на дамбі там, да?
Да-да-да.
Та підемо ще туди.
Ну, там типу глибше.
Ага. Може, що покрупніше, да?
Угу.
Але ну подачі, ну, мені подобається. Прям аж.
Жадно.
Аж загибає. Тільки.
Водойма неймовірно красиво. Там же ще є зверху озеро.
Ну, я бачу, що там.
Але там, да, там щучка є, але там треба або воблери, поняв. Щось, щось, коротше, повер... там глибина невелика, там до, до метра чи до пів метра. Оп, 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 оп. Ого! Ох і дає джазу.
Нова монетка.
Да, да, да. Та прям з льоту так б'є. Ух. Да, сюди чисто так на ультралайт, на такий. Та ти що? Цілу ніч спать не будеш. О! Красотки. Оп. Та тихенько щас тебе відпущу. Ну, сказати, що вони там повністю, ну, видно, що в них ікра є.
Ну, у мене ота, що більше була, то пузата була.
Але сказати, що поняв, там прям вона забита, ще не забита, але вже наростає непогано. Та тихенько.
Якщо це так було б Дніпро,
Щоб Дніпро було, да?
да, я б забрав, ну, забрав би, щоб на сушку, поняв?
Да, да, да.
Ну да, пузата таки, вона не була.
Да, є, є, є пузіко. Де? <laughs> Роздача. Сход? Та щас добере. Якщо вона не сильно накололася. Або друга. Де з першого, да?
Да, тільки такий. Каже, зараз всі ловлять судака, говорить, який типу окунь, поняв?
<laughs> Не приносило. І ти такий, типа. Оп-оп. Диви, навіть на цей, на селектовський копія кейтеча підібрала. Ой, виплюнула. Чи откусила? Ні. Та цим пацакою. Або так.
Зараз спробуємо вертушечку. На мілочицю. Менс троєчка. Щоб і летіло трошки далі. Ух ти, що увалила! <laughs> Зацеп? Та ну. Така красоточка. Може, старий комиш там.
Може, великий короб?
Ха-ха-ха. Так, акуратненько. Ось така. Така красива. Дуже бійка рибка. На вертушечку. Менс троєчка. Така ось красота. Ловить таку рибку. Відпускаємо її. Дуже класно, класна водойма. Якщо ви хочете виїхати з дитиною і отримати задоволення, щоб і дитина половила, ваша і дружина, можете приїжджати сміло на Fish Forest, і ви обов'язково зловите свою рибку. Для початківців також водойма дуже неймовірна, тому що ви можете отримати неймовірне задоволення і розуміння, як клює риба, яку потрібно проводочку робити, як виважувати. Це дуже класно, що з'явилася в Черкаській області така водойма. Так що рекомендую вам спробувати на Fish Forest. Тільки, чесно, беріть легесенькі вудилища, легесенькі снасті для того, щоб отримати більше задоволення. Понімаю.
Що силікона такого більше нема.
А, нічого, треба другий розловлювати.
Зараз будемо.
Оп-оп-оп-оп-оп. Зажу. Ого. Ого. Ого, зажу. <laughs> Ох, і суп. Ох, і суп. Дає. Може невеличке, але дає такий супротив. Зійшла. Прям так. Кайф. <laughs> Ти теж, да?
Я длинный поставив.
Ага. Льонг. Оп, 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 оп. Підібрала.
Я хочу забрати.
Тичок буде?
Угу.
Ну, бойка, ну не сказати, що вона така, знаєш, що ти, ти типа на платнику її засік там, типа, і витягнув якось. Дає супротив. Невеличка, ну це взагалі малесенька. Щось вона якась така вся травмована.
Ну, тобі вона сітка.
Да?
Ну, посмотри на неї.
Ну оце передавлено, да.
Ну, це типа не риба.
Це передавлено. Ну, може, може те, що. О боже. Те, що її зарибляли, то есть...
Ну, я, кстати, теж це думав, що її десь виловили, типа це.
Да. Попробуй. Попробуй достань.
Ти візьмеш?
Да. Ой. Ти. Ти так турнік.
Ага, вона і тим, і тим.
Двом, двома. Боже. Руки трусяться як.
Давай.
Як інваліда. На двома засадила, да?
Угу. Жадно.
Наверняка.
Оп. О, дякую.
Есть.
Ти бігти сюди?
Іди сюди, маленька. Це щось вообще так підсіло прямо аж.
Ось так не
Окунь.
Окунь?
Окунь.
Тільки побалакали.
Да. Диви, які окунці. Ну, ну скільки?
Слушай, хороший. Ну, я думаю, триста.
Ну, грам двісті, да?
А от тобі і триста.
І деяка приманочка, ніфіга не малесенька. І окунець. А ну давай. Ну, це те, що казав, що він, він, бачите, він тут є. Але ж увалив так, як деяка приманка, і він собі два з половиною чи три дюйма. Такі красавчики. Ну, приємний окунь, да? Де? <laughs> Ох, красиво. Це поки саме більше. Оп! Це ж, це ж уже рибинка. Ай-яй-яй. Не зафіксував. Тихенько, щас ми тебе відпустимо. Ну дай. Єсть. Опа. А ну, Серый, візьмеш телефон? Наверное, пару, пару фоточок все-таки з такою вже можна зробити.
Дуже щука гарна.
Дуже красиво, да?
Це потужно. Це буде мама. Яка приведе багато діток у неї буде.
Мама прям. Скоро в неї дітки виросли.
Ну, тримай.
Як отак?
Можеш, да, можеш, можеш збоку. Ні, лучше збоку, отак.
Отак?
Да, боком. Я тоді вже.
Ага.
Єсть?
Да, таке, таке, наче десяточку держиш.
А ну. О, це воно. Сюди і.
Це щоб так вже живіт так провів.
Бери знизу і сфоткай.
Що, що?
Знизу його сфоткай.
Тогда сфоткай, вставай, вставай, вставай.
Давай, вставай. Іди до мене. Іди, диви як. Вставай біля мене сюди, іди ближче, іди ближче. Диви яка.
Давай. Раз, два, три. Даша, в камеру. Все, є.
Дивись, як воно тобі по пояс, диви, яка здорова.
Вона аж до ніг моїх діставала.
Да.
Вона є голова дуже в неї.
Да, це, це вже цікаво.
Ну, да, була хороша така потужна.
Був тичок. Не засіклася.
Я зловила одну
Так, дивіться на це, не, не люблю.
Оп, нарешті підібрала.
Є?
Да.
Да. Я думаю, блін, ну таке місце круте, тут должно по-любому що бути.
Тут по-любому круте місце.
Окунь.
Ти.
Диви який окунець.
Де? Я не бачу.
Ого! Ого!
Це окунь, Міха, треба сфоткати по-любому.
Ого!
Ти подиви, який йде.
Ха!
От живі.
А це окунь.
Де який? Матрос.
Повний ікри, блін.
Да, він тупо забитий. Оце ж він і тукав.
Міха, дай сфоткаю. Тут жир.
Та ти що?
Телефон ти взяв?
Да, да, да.
Жени Рудика отсюда, а ну, тікай. Руді. Давай тебе сфоткаю з ним, так візьмеш руки його.
А ну, а ну, щас. Ух, та ти що? Надо так, щоб було.
Подивись, як я ловлю рибу. Подивись.
Бачу, до води близько не підходь. А ну давай теж сфоткаю.
Та ти що?
Це ти що, шикардос.
Малька зловила.
Бери ось такий спінінг в руку.
Тату, малька зловила.
Молодець, а ну. Так, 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 водою.
О, який важкий малюк. Я
Що, так?
Прям дивись, як ми його красиво відпустимо, як він піде.
щуку малюсеньку зловила.
Диви.
Зараз він зараз він діє, для нього шок.
Щас ми його.
Ні, ну це да, це серйозно вже дядько. Тут такі теж і є.
А чому він не відпливає? Я його все одно бачу.
Їх було тут більше, ми по дурості їх, блін, віддали. Надо було їх не віддавати, а мені. Ой, та окуні, це сорна риба, на що вони вчора.
Та, звісно, для.
О, подивіться, як він вже поплив.
Міша,
Ну, це...
Ми, мені вже не видно.
ми їх віддали два відра. От таких окунів.
Та ти що, це. Ти знаєш для спінінгіста, що це таке?
Тату, я її його ледве побачила.
Та? Оп, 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 оп. Есть.
Є?
Щучка, наверное.
Тут є.
Я
Ух, яка бойка. А? Щука.
Хороша, яка розкраска красива.
Пенсія.
Да, да, не, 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 не.
А тут, поняв, в різних щук різна розфарбовка. В одних якась тігрова така леопардова. А це ой-ой-ой-ой-ой, це вона ковтнула, блін.
Тікай, тікай, Рудік.
Міха, ні, пальці не надо. Не надо пальці.
Тихо, Рудік.
Це не надо пальці туди сунути. Зараз я тобі принесу чіпку.
Да, приманку.
А мені тату можна її його теж?
Так головне, щоб приманку пополам перегризла.
Пливи, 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 щука.
Пливи, пливи, Ростік, да?
Диви.
А варуну мою перегризла.
<laughs> Перекусила.
Та все, вже хвоста немає.
Не можна попробувати зажигалкою?
Тату, давай загадаємо бажання.
Бач, плаваюче. Плаваючий силикон. Ну, ну. <laughs> Щас.
Вітаю вас, друзі! Нарешті вибрався на риболовлю по хижаку, відкрив сезон двадцять двадцять п'ять, половив дуже багато щучки, отримав масу задоволення. Е, реально працювало все, крім колібалок. Колібалки не працювали, силікон працював, працювали вертушечки, неймовірно працювали. Рибка невеличка, але водойма для того, щоб отримати задоволення в короткий проміжуток времени, дуже, дуже чудово. Так що рекомендую вам приїжджати на Fish Forest. Контакти з адміністрацією я залишу в описі під відео, так що можете зв'язуватись, приїжджати, ловити. Неймовірна водойма, ухожена, красива, дуже багато риби. Скажу вам по секрету, що найкраще клювала риба в одинадцятому секторі. Так що, якщо захочете, зразу їдьте в одинадцятий сектор, і ви відразу з першого закиду отримуєте клювання. Повірте. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. До нових зустрічей на водоймах.